Пробую хлібчик на сковороді. Знайшла рецепт в інтернеті, хочу попробувати, що воно таке, чи вийде, чи воно дійсно таке <laughs> виходить, чи <laughs> то просто обманка. Так, по рецепту там було кілограм муки, столова ложка, у мене отака столова ложка цукру, столова ложка дріжджів сухих, ну, одна пачка, отака. Чайна ложка солі і 600 грам води теплої. І 2 столові ложки олії. Зараз підмішу, поставлю і, коротше, буду робити так все, як я бачила по рецепту. Буду знімати, якщо вийде, <laughs> я вам покажу, а якщо ні, то ні. Ну що ж, тісто я вже зробила, підмісила, довго його не місила, бо я його буду два рази обминати. Раз цей ну, коротше, перемішу, потім підійде, потім ще раз, і тоді вже буду ставити на сковорідку, і вже на сковорідці буде підходити, і потім буду пробувати от на цьому, на плиті газовій, ну, пекти. Не знаю, що з того вийде. Якщо вийде, це дуже хороший рецепт. От палочка-виручалочка, коли нема хлібу, раз-раз зробив і все. Пекти треба з одної сторони 30 хвилин і з другої сторони 30 хвилин. Не знаю, як мене чути, бо в мене там стірку я поставила, зняла тут тюль з вікна. Ну і таке біле поставила все. Так що буду пробувати. І ну, якщо вийде, то рецепт вам покажу. Добре, друзі. Поставила я вже дві сковородки, розділила тісто в одну менше, бо ця менша, а цю більше поставила, так що, ну, побачу. От коли спечеться, тоді зніму, покажу. Якщо буде добре, то тоді і вам покажу. Якщо ні, то не буду показувати.